Привіт! Це я, Руня, і ти на моєму каналі. Натисни на дзвіночок під цим відео та постав лайк, щоб дізнатися більше про моє життя. Сьогодні я розкажу вам, як ми з друзями грали в нові перегони та навчилися програвати. Сьогодні ми всі зібралися в гостях у Руфа і Туфа. Уявляєте, їхні батьки купили найновішу комп'ютерну гру. Вона називається «Супер-пупер-мега-гонки». Ох, як ми всі чекали! Руня, швидше, ходи, ходи, я вже хочу, хочу грати, крикнув мені Тіша, бо він завжди дуже поспішає. Ми зайшли в кімнату, а там, ой, матінко, не просто комп'ютер, а цілий гонковий куточок. Дивіться, хвалився Руф, підстрибуючи. Це наші спеціальні крісла, вони справжні, як у великих гонщиків. Крісла були такі великі й гарні, з м'якесенькими сидіннями, а на них справжній керма з кнопочками. І найцікавіше, брати сказали, що ці крісла нахиляються, коли машинка повертає чи їде вгору, наче ти їдеш по-справжньому. Ого, це як у кінотеатрі, тільки краще, прошепотіла Лія, бо вона була така здивована. Ми всі швидко-швидко сіли. Я, Тіша, Лія, Руф і Туф. Почали обирати машинки. Гра була просто неймовірна. Я навіть не знала, що таке буває. Машинки такі красиві-красиві, всі кольори веселки. Жовті, як сонечко, зелені, як травичка, рожеві, як квіточки, і навіть такі, що блищать. Я беру цю, вона червона і швидка, і в неї смужки, голосував Туф. Ти не бери, це моя. Ні, я теж хочу червону, вона найкраща, сперечався Руф. А я хочу, щоб мій водій був великий ведмідь. А я хочу лисичку водія, вона хитра, тихенько сказала я. І мій герб буде з квіточкою ромашки. Мій герб буде горішок, бо я люблю горішки, засміялась Лія. А моя машинка буде синя. А моя буде зелена, як трава. Мій герб буде грибочок, а мій водій жабка, ха, аж трусився від сміху Тіша. Жабка-гонщик. Ох, було весело обирати, навіть музику треба було вибрати, з якою машинка виїжджає на старт. Я вибрала таку, щоб була тихенька і дзвеніла, як дзвіночок. Ми нарешті все обрали, натиснули велику зелену кнопку, і наші перегони почалися. На екрані було все як справжнє. Ми їхали спочатку міськими вуличками, я бачила високі будинки, ліхтарі, світлофори. Моє крісло вжух нахилилось на повороті, я навіть тихенько ойкнула, бо то було трошки страшно, але цікаво. Потім ми виїхали на гірські дороги. Там були такі гарні камінці, а моє крісло ву-ву вгору вниз, як на справжній гірці. Ой, як круто!
Ой, дивіться, море, закричала Лія. Я бачу хвильки. Ми мчали вздовж берега моря, а потім лісова стежка, наче ми в справжньому лісі. Все було таке яскраве й наче живе. Я бачила листочки, квіточки, навіть маленьких метеликів. Я дуже старалася. Моя лисичка водій їхала швидко, але мені було трошки важко з усіма тими кнопочками і ричажками на кермі. Я їх не знала, і тому моя машинка іноді їхала тук-тук-тук, не дуже рівно, чіпаючи якийсь забор, але було дуже-дуже весело. Аж тут великий екран показав фініш. Першим приїхав Туф. Його червона машинка зі смужками. Я виграв, я найшвидший, ура! Туф почав так голосно кричати і стрибати, що аж крісло хиталося. Він радів, як маленький король. Але всі інші замовкли. Ми сиділи сумні і опустили носики. Я, Лія, Тіша, Руф. Ми теж дуже-дуже хотіли перемогти. Ой, зітхнула Лія, я так старалася. А я не виграв, я не найшвидший, засмутився Тіша. Це нечесно. Тихо, тихо, діти. У цей момент до кімнати тихенько зайшла мама єнотиків. Вона завжди знає, що робити. Вона одразу зрозуміла, чому ми такі сумні, а Туф такий щасливий. Вона сіла біля нас і лагідно промовила. Діти, те, що ви засмутились, це зовсім нормально. Ви ж хотіли бути першими? Це правильно. Але знаєте що? У кожній грі, в кожному змаганні перемога – це не головне. Ми всі здивовано підняли голівки. Як це перемога не головне? Послухайте, продовжила мама єнотиків, кожне змагання – це ваше навчання, це шанс дізнатися щось новеньке, стати сильнішим, розумнішим, спритнішим. Наприклад, Тіша, коли ти грав, ти робив якісь помилки? Їжачок Тіша почухав свій колючий носик. Так, зізнався він, я в одному місці дуже швидко їхав і не зміг потрапити в розворот. Крісло так нахилилось, довелось мені робити невелике коло, і я втратив час. А наступного разу, Тіша, ти що зробиш? Посміхнулась мама. Я їхатиму в цьому місці повільніше, а потім натисну на газ. Ось бачиш, ти навчився добре, похвалила мама. А ти, Руня? Я теж зітхнула. Ой, я дуже довго розбиралась з усіма кнопочками і ричажками, вони такі різні. А зараз, запитала мама єнотиків.
До кінця гри я їх майже всі вивчила. Тобто наступного разу ти зможеш бути швидшою, бо будеш знати всі кнопочки, правда? Знов посміхнулась мама. Напевно, відповіла я вже не так сумно. Зрозуміли, сказала мама. Ви все одно стали кращими, ніж були до гри. А ще, поки ви не приїхали до фінішу, хіба вам не було весело? Ми перезирнулись. Так, крикнув Руф. Це було ух, як класно, крісло так хиталося. Мені сподобалось, як ми їхали біля моря, хвильки, додала Лія. Саме так, засміялась мама. Це ж була чудова пригода. Може, спробуєте ще раз? Так, так, ще раз, закричали ми всі. Тоді ось що я пропоную. Той, хто прийшов перший, отримує нагороду. Він першим обирає цукерку з вазочки, але й останній теж має дещо приємне. Він першим обирає собі машинку для наступної гри, щоб мав час подумати. Згодні? Згодні, згодні, це чесно, сказали ми. Ми знов всі сіли грати. Цього разу я вже краще знала, що натискати. Це було знов дуже-дуже весело. В другому заїзді перемогла білочка Лія. Вона була така щаслива, як справжня чемпіонка. Потім ми грали ще раз, і цього разу переміг Тіша. Він правильно проїхав той розворот і так радів, що аж підстрибував. А потім навіть я, мишка Руня, змогла приїхати першою. Уявляєте, моя лисичка водій і ромашковий герб були найшвидші. Я дуже-дуже раділа, але не кричала голосно, щоб нікого не засмучувати. А в останньому заїзді першим став Руф. Тепер всі-всі побували переможцями. Ми сиділи в кріслах щасливі й задоволені. І я зрозуміла, що сказала мама єнотиків. Програвати – це зовсім-зовсім непогано, бо кожне змагання – це не просто хто перший, це шанс стати кращим, навчитись чомусь новому і просто весело провести час із друзями. А це ж найголовніше. І взагалі, щоб хтось виграв, інші мають програти. Тому дуже круто, коли кожен може і виграти, і програти гру. Так всім весело. Не забудь поставити лайк під цим відео, а я пішла готувати наступну розповідь і грати далі з моїми друзями.